Ролик для воріт секційних, гаражних та промислових. Використовується на воротах завширшки не більше п'яти метрів. Оцинкований. Колесо зроблено з міцного зносостійкого технополімеру чорного кольору. Ресурс його під навантаженням тридцять п'ять кілограмів складає сімсот п'ятдесят тисяч обертів. Має закритий промисловий підшипник з маркуванням шістдесят два нуль нуль зет з металевими пильовиками, які перешкоджають потраплянню пилу та вологи всередину підшипника. Діаметр самого колеса ролика складає сорок шість міліметрів. Діаметр осі десять вісімдесят дев'ять, округлимо до одинадцяти. Довжина ролика сто двадцять міліметрів складає. сто двадцять. Вісь біля самого колеса має потовщення діаметром чотирнадцять міліметрів, майже чотирнадцять, і довжиною чотирнадцять. Ширина колеса дванадцять міліметрів. В цілому це надійний та зносостійкий ролик, яким можна замінити старі ролики на ваших воротах або встановити на нові ворота, зроблені своїми руками.